Виконуємо номер тисяча шістсот дев'яносто чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Проєктна діяльність. За кожен вдих-видих людина поглинає двадцять сантиметрів кубічних кисню і виділяє сто сімдесят п'ять сантиметрів кубічних вуглекислого газу. Обчисли, скільки поглинуть кисню і виділять вуглекисло, вуглекислого газу учні твого класу за один урок, якщо людина робить у середньому за одну хвилину п'ятнадцять видихів. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки видихів зробить людина за сорок п'ять хвилин за урок. Для цього сорок п'ять помножимо на п'ятнадцять. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. чотири множимо на п'ять – двадцять, да два – двадцять два. Множимо на один – п'ять, чотири. Виконуємо додавання. п'ять, сім, шість. шістсот сімдесят п'ять видихів робить людина за сорок п'ять хвилин. А тепер знайдемо, скільки кисню поглинає один учень за сорок п'ять хвилин. Відомо, що за кожний вдих поглинає двадцять сантиметрів кубічних кисню. Отже, тепер ми шістсот сімдесят п'ять множимо на двадцять. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два множимо на сім – чотирнадцять, да один – п'ятнадцять. п'ять записали, один запам'ятали. шість множимо на два – дванадцять, да один – тринадцять. Отримали тринадцять тисяч п'ятсот сантиметрів кубічних кисню поглинає один учень за сорок п'ять хвилин. Знайдемо, скільки вуглекислого газу виділяє один учень за сорок п'ять хвилин. Відомо, що виділяє сто сімдесят п'ять сантиметрів кубічних за один вдих. Тому кількість вдихів-видихів шістсот сімдесят п'ять множимо на сто сімдесят п'ять. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, да два – тридцять сім. сім записали, три запам'ятали. шість множимо на п'ять – тридцять, да три – тридцять три. Множимо на сім. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, п'ять записали, сім запам'ятали. сім множимо на сім – сорок дев'ять, да три – п'ятдесят два. два записали, п'ять запам'ятали. шість множимо на сім – сорок два, да п'ять – сорок сім. Ну, а тепер множимо на один. п'ять, сім і шість. Виконуємо додавання. п'ять, дванадцять, десять і один – одинадцять, чотирнадцять і три – сімнадцять, да один – вісімнадцять, і тут одинадцять. Отримали сто вісімнадцять тисяч сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних вуглекислого газу виділяє один учень за сорок п'ять хвилин. В умові задачі стоїть питання, скільки виділяє і поглинає весь клас учнів, всі учні твого класу. Рахуємо, що у нас у класі тридцять учнів. Тому тепер тринадцять тисяч п'ятсот множимо на тридцять. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. три множимо на три – дев'ять, да один – десять. нуль записали, один запам'ятали. три множимо на один – три, да один – чотири. Маємо чотириста п'ять тисяч сантиметрів кубічних кисню поглинають тридцять учнів за сорок п'ять хвилин. Ну, а тепер знайдемо, скільки виділяють. П'ята дія сто вісімнадцять тисяч сто двадцять п'ять множимо на тридцять. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. два множимо на три – шість, та один – сім. три множимо на один – три, три множимо на вісім – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. три множимо на один – три, та два – п'ять. три множимо на один – три. Отримали три мільйони п'ятсот сорок три тисячі сімсот п'ятдесят сантиметрів кубічних вуглекислого газу виділяють тридцять учнів за сорок п'ять хвилин. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання: скільки поглинають кисню і виділяють вуглекислого газу? Тому спочатку кисень чотириста п'ять тисяч сантиметрів кубічних і три мільйони п'ятсот сорок три тисячі сімсот п'ятдесят сантиметрів кубічних. Номер тисяча шістсот дев'яносто чотири виконано.